У студії Люба Яворська ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю! Сьогодні День працівника податкової служби України. Коріннями своїми ця служба сягає ще часів Київської Русі, коли кожен повинен був сплачувати данину. І досі ДПА залишається основою наповнення державної казни. Тож бажаємо вам професійних здобутків, відповідальності та плідної праці. У липні ціни на газ для населення зростуть на тринадцять відсотків, заявив на прес-конференції міністр палива та енергетики Сергій Продан. При цьому він зазначив, що підвищення ціни на газ для населення спричинено підвищенням ціни на транспортування. Тарифи зросли по-різному. В середньому на відсотків тридцять зріс загальний тариф на транспортування газу для облгазів, відзначив Продан. З метою встановлення контролю з боку держави щодо відчуження майна і землі Д П Міноборони аеропорт Львів-два Стрийська районна рада адресувала клопотання до Львівської облдержадміністрації, щоб та в свою чергу звернулася до Верховної Ради щодо введення мораторію на здійснення будь-яких операцій з майном та землею підприємства. Також відповідний лист надійде й до Кабміну про ухвалення окремої постанови щодо передачі цілісного майнового комплексу аеропорту Львів-два у спільну комунальну власність територіальних громад Стрийського району та земельної ділянки розміром чотириста дев'ятнадцять гектарів територіальній громаді села Грабовець. Детальніше про проблеми аеропорту дивіться у завтрашньому випуску новин. Введення безвізового режиму між Україною та Ізраїлем стане можливим протягом року, вважають українські та ізраїльські депутати. Про це йшлося на зустрічі делегації Верховної Ради України і Кнесету Ізраїля, передає УНІАН. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко доручила Міністерству транспорту та зв'язку України і Укравтодору розробити і затвердити нові стандарти щодо будівництва автомобільних доріг. Відповідне доручення прем'єр дала під час селекторної наради. Тимошенко при цьому пропонує, щоб за порушення таких стандартів була запроваджена кримінальна відповідальність. Прем'єр-міністр України повідомила, що Головне контрольно-ревізійне управління розпочало перевірку підприємства «Укравтодор» і вже виявило факти нераціонального використання у дві тисячі сьомому році бюджетних коштів, виділених на дорожнє господарство, сумою півмільярда гривень. За словами Юлії Тимошенко, виявлені зловживання стосуються в основному завищення вартості виконання дорожніх робіт та списання державних коштів.
Вчора ми розповідали, що Конгрес українських націоналістів прощею прямував до Зарваниці із Добромиля. Українські націоналісти моляться за Україну. Таким було гасло акції. На Дрогобицькому мосту її учасників зустріли стрияни і провели на Майдані Незалежності спільне віче та богослужіння. Подробиці в матеріалі наших кореспондентів.
До шостого липня триватиме піша проща з Добромиля до Центру християнської культури Зарваниці. Організатор провід Старосамбірської районної організації КУНу. Проща проходить під гаслом «Націоналісти моляться за Україну». Її учасники пішки подолають понад триста кілометрів. Розпочалася молитовна хода до чудотворного образу Зарваницької Матері Божої двадцять дев'ятого червня біля колишньої сталінської тюрми міста Добромиля.
Ота пішохідна проща, яка почалася двадцять дев'ятого числа із міста Добромиля, присвячена, присвячена сторіччю від дня народження Степана Бандери. Там у нас у Добромилі є такі соляні шахти бувші, де більшовики в сорок першому році знищили три тисячі шістсот людей, покидали їх живими і мертвими в шурфи соляних шахт, де кожний рік націоналістичні організації, ну також, звичайно, і влада, і багато людей, тисячі людей з двадцять четвертого, від двадцять четвертого до, до тридцятого червня виходять у неділю на мітинг реквієм, відбуваються панахиди.
У багатьох населених пунктах на шляху прощі відбуваються молебні мітинги проповіді. Перша така акція двадцять дев'ятого червня вже пройшла в Самборі біля символічної могили борців за волю України. З прочанами йде настоятель храму Хирова отець протоієрей Ігор Петрович, супроводжує їх і медичний працівник. Вчора прочани з Дрогобича дійшли до Стрия, де зустрілися з однопартійцями і провели символічний мітинг. А далі Ходорів, Рогатин, Бережани, Зарваниця. Учасники акції щодня пішки долають по тридцять-сорок кілометрів. На святе місце прибудуть у суботу ввечері, п'ятого липня, щоб зранку шостого липня взяти участь у літургії. Того дня до Зарваниці мають з'їхатися члени Конгресу українських націоналістів з усієї України. У спільній молитовні вони проситимуть в Господа ласки для України та українців. Світлана Кренців, Оксана Стасів, телерадіокомпанія «Лан».
Ес бе у за перше півріччя ініціювала дострокове відкликання п'яти іноземних дипломатів-розвідників із території України. Про це йшлося на підсумковому засіданні колегії Служби безпеки України за результатами роботи в першому півріччі, що відбулося учора. Крім того, ес бе у попередила тридцять вісім спроб залучення громадян України до співробітництва з іноземними службами. Порушено дві кримінальні справи за фактом розповсюдження представниками нелегалізованого об'єднання «Народний фронт Севастополь, Крим, Росія» закликів до посягань на територіальну цілісність нашої держави. Щодо лінії охорони державної таємниці порушено десять кримінальних справ.
шостого липня в неділю на Івана Купала о двадцятій годині на співочому полі у Стрию відбудеться заключний гала-концерт п'ятнадцятого всеукраїнського фестивалю української патріотичної пісні. У ньому візьмуть участь переможці фестивалю та гості, серед яких голова журі, народна артистка України Ніна Матвієнко, гурти «Хорея Козацька», «Тартак», «Мандри» та інші. Тут же відбудеться нагородження переможців і вручення за гран-прі автомобіля від Юлії Тимошенко. На завершення концерту спалахне святковий феєрверк. Працюватимуть заклади громадського харчування з вісімнадцятої до двадцять четвертої, від Майдану Незалежності райцентру до співочого поля курсуватимуть маршрутні автобуси. Чи готове співоче поле сьогодні до прийому всеукраїнського цвіту папороті, з'ясовували наші кореспонденти. Незабаром на цих берегах гримітиме гала-концерт всеукраїнського пісенного фестивалю «Цвіт папороті». Місце обрали таке, щоб зручно і просторо тут було як учасникам, так і гостям свята. Зараз організатори активно дбають про те, щоб цвіт папороті справив незабутні враження. Можна не сумніватися в тому, що папороть таки цвіте. Цього року у Стрию свої пелюстки вона розпустить вже в п'ятнадцяте. Допомагатимуть їй в цьому, як завжди, міські відділи культури та у справах сім'ї та молоді. Квітка цьогоріч буде особливо пишною, адже масштаби конкурсу вийшли далеко за межі міста та району. Тепер він всеукраїнський фестиваль патріотичної пісні. За майстерно і талановито проспівані патріотичні почуття подарують автомобіль від самої Юлії Тимошенко.
Перший варіант зрозуміло, а в тому другому варіанті... Гала-концерт вперше буде проводитися на співочому полі, який, яке вже практично десь готове, дякуючи великим старанням міської виконавчої влади, службам комунальним міста і благоустрій цієї території, під яку, на якій буде проведення цього співочого поля, вже проводиться в повній силі
До кульмінації конкурсу залишилось кілька днів, тривають останні приготування, зокрема головної сцени на так званому співочому полі, що перед селом Мертюки дорогою на Моршин. Співочим воно, мабуть, стане тоді, коли там пролунає фінальний гала-концерт з мандрами та тартаком, а поки що воно залишається звичайним пасовищем для сільської худоби і для тих, хто полюбляє там попоїсти. Це те, що ми побачили там сьогодні, тож наскільки вправними будуть організатори, щоб в неділю на тому місці постала гідна такого конкурсу сцена і довколишня територія зі всіма необхідними зручностями, покаже фінал.
цілої України. Висловлюю надію, що пісенний фестиваль п'ятнадцятий ювілейний пройде в місті Стрию з повним успіхом.
І про спорт. У Львівській області з'явиться ще одна професійна команда. Керівники футбольного клубу «Трускавець», почесний президент Микола Кміть та президент клубу Всеволод Білас, які ще під своєю опікою тримають футбольну дитячу школу у Моршині, вирішили наступного року заявити команду у другу лігу чемпіонату України. Як прокоментував президент Федерації футболу області Ярослав Грисьо, наступного року клуб підготує все, що потрібно за вимогами для ліцензування професійних футбольних клубів, і тоді можна буде заявляти команду у другу лігу чемпіонату України. Президент футбольного клубу «Трускавець» Всеволод Білас підтвердив намагання команди отримати професійний статус. Ми плануємо виступати на стадіоні у Стрию, поки міська рада Трускавця не відремонтує свій. Але якщо вони не виконують своєї обіцянки, то ми перейменуємо команду на еф ка «Моршин» або еф ка «Стрий» і будемо виступати в одному із цих міст, заявив Білас. На завершення випуску повідомлення синоптиків. За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині слід чекати сонячну без опадів погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість тридцять дев'ять відсотків. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять шість градусів тепла. У п'ятницю можливий невеликий дощ. І це вся інформація на сьогодні. Побачимося завтра у цій же порі. На все добре!